Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні будемо говорити про проблему, про яку, в принципі, не прийнято говорити. Це стосується українців за кордоном, їх солодкого життя на виплатах, їх, скажімо так, способу життя, проти якого виступає величезна кількість українців в інтернеті, в різних соціальних мережах. Тому як є в нас нова статистика, яка показує, що в Німеччині зростає кількість безпритульних, і вона зростає просто шаленими темпами, і що найгірше, що понад третина цих безпритульних являються біженцями з України. Тобто це люди, які не мають взагалі якогось постійного місця проживання, і кількість цих людей просто вражає. А також дуже важливо розуміти, що може відбутись також і в Польщі, тому як вже прийнято зміни від 1 листопада, які закривають, скажімо так, доступ до програми 40+ на території Польщі, закривають багато різних центрів колективного розміщення, і це також може бути проблема, тому як кількість українців в Польщі, які являються безпритульними, також може шалено зростати. І цим відео я хочу, по-перше, підбадьорити тих, хто залишився на вулиці, або хто не знає, що робити, або хто, наприклад, боїться такої ситуації. І, звісно ж, показати тим українцям, які знаходяться в Україні, що не все тут так солодко і не так добре насправді проживати в Європі, як то здається, як мінімум не всім, скажімо так. Тому це відео дуже важливе, буду вдячний, якщо підтримаєте його лайком, якщо поширите його в соціальних мережах, напишете, до речі, свою думку, як ви вважаєте. От ви, хто проживає в Європі, чи солодке тут життя, чи справді тут все дають на халяву українцям, і чи справді український паспорт дає можливість безбідно жити в будь-якій країні Європи, як про це розказують в українських соціальних мережах. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами. Вдячний вам за підтримку. Також, хто залишився на вулиці або хто боїться залишитись на вулиці, друзі, однозначно потрібно працювати. Якщо вам потрібна робота в Польщі, посилання в описі під цим відео. Залишайте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам максимально детальну консультацію. Отже, в Німеччині зростає кількість безпритульних, і більшість з них являються біженцями з України, нових, скажімо так. Зараз Якби розбираємо. Дані Федерального статистичного управління свідчать про значне збільшення кількості бездомних людей, які перебувають в Німеччині. Цього року таких осіб було зареєстровано 439 тисяч 500 чоловік. І для порівняння минулого року їх було 372 тисячі. Тобто бачимо, що на 70 тисяч фактично зросла кількість безпритульних всього за рік. У 2022 році їх було всього лише 178 тисяч. І в загальному на сьогоднішній день 136 тисяч 900 чоловік – це біженці з України. Середній вік цих людей 31 рік, 40% це люди молодше 25 років і більша половина всіх українців без постійного місця проживання – це чоловіки. Мені тяжко осягнути, чому в Німеччині така статистика, бо якщо ми говоримо про Польщу, то я просто не бачу можливості якби залишатись безпритульним, якщо як мінімум ти хочеш працювати, якщо ти можеш працювати. Тому що в Польщі та саме, наприклад, Гремі Персонал, вони надають житло для своїх працівників, і якщо у вас навіть немає коштів на те, щоб орендувати собі квартиру там, вони надають комфортні хостели. І ну, це роблять не тільки Гремі, але в загальному, так, що в Польщі, якщо ти йдеш на роботу, якщо ти працюєш офіційно, тебе забезпечують житлом. Тобто ти отримуєш заробітну плату, тебе забезпечують житлом, тобі є де жити, тобі є що їсти, тобі є як відкласти якісь кошти. І в таких реаліях українці живуть не з 2022 року. От, а в таких реаліях українці живуть в Польщі як мінімум з 2015 року, відколи приїхали там перші біженці масово з території Донецької, Луганської області та Криму. Ще з тих часів прийнято надавати працівникам робочі хостели, надавати житло, де людина зможе відпочити після роботи і потім знову на роботу поїхати. Чому ситуація з безхатченками настільки серйозна в Німеччині, тим паче, коли вони надають статистику, що це чоловіки, і в загальному, так, що це люди там молодше 25 років, молодше, середній вік 31 рік. Тобто ми бачимо, що це в загальному люди, які можуть працювати, які, не знаю, чи хочуть, але як мінімум вони в працездатному віці знаходяться, і чому таке відбувається. Тому хто є в Німеччині, хто знає, в чому справа може бути, пишіть в коментарях, дуже цікаво насправді буде прочитати, проаналізувати цю інформацію. Також зазначається про те, що таких людей може бути набагато більше, якщо говориться про біженців з України. От. Просто всіх також підрахувати на сьогоднішній день чомусь вони не можуть. Чому не можуть зробити, це також питання вже друге. Ось.
Також тепер до питання, чому в Польщі може бути щось подібне. Тому що в Польщі всі, хто можуть працювати, вони фактично працюють. Ми знаємо, що в Польщі немає виплат таких, немає такого рівня виплат, на які можна жити, на які можна орендувати житло і безбідно собі жити, як там розказують пропагандони по різних телеканалах, по різних YouTube-каналах і так далі, які розказують, що українці в Європі – це нахлібники, які сидять в когось на шиях. В Польщі, до речі, в тому числі, бо серед польських ботів, проросійських польських ботів також розноситься такий наратив, він розноситься насправді від самого початку, хоча це ніколи не було співставне з правдою. Але чому реально є загроза для українців опинитись на вулиці і чому кількість безпритульних може зростати? Тому що вже закрили і зараз якби в процесі виселення знаходиться величезна кількість українців, які проживали по програмі 40+. От, хто фактично проживав по програмі 40+ в Польщі? Це люди, які не могли самі про себе попіклуватися. Це пенсіонери, яких не беруть на роботу. Можливо, вони і можуть працювати, але їх вже не беруть на роботу. Бо там людям, яким 65 років, на сьогоднішній день на роботу їх не дуже сильно хочуть брати на якісь підприємства. По-друге, це люди з обмеженими можливостями, це люди, які мають маленьких дітей, вагітні жінки і так далі, і так далі. Тобто це категорії, які справді не можуть про себе попіклуватись. І чому так просто в один день було закрито програму 40+, також тяжко дізнатись. Можливо, це пов'язано з якимись маніпуляціями, махінаціями, яких було дуже багато в Польщі, з грошима. Коли багато поляків було таких, які набирали до себе цих українців, просто їх в себе фактично записували і отримували за них кошти. От, а в них там ці люди не жили, або ці люди жили, платили також за житло, і ці кошти просто текли в кишені власникам цих квартир, будинків і так далі. Тому тяжко зрозуміти, чому. От. І дуже сильно хотілося б, щоб цієї проблеми не було. Щоб не було такого, що оці саме категорії, які не можуть самі про себе попіклуватись, просто залишились на вулиці. Як це буде на практиці, ми побачимо вже згодом, за тиждень, два, за місяць буде видно, що ж справді з цими українцями відбувається. Я думаю, що велика їх частина просто виїжджає до тієї самої Німеччини, отримує там житло і живуть там. Але не всі також можуть переїхати. Якась частина цих людей також повернеться в Україну під обстріли. І багато хто повертається, на жаль, також і на тимчасово окуповані території. Заїжджають через Росію, через Білорусь, їдуть просто до себе додому, бо не можуть тут вони залишатись, не вистачає коштів на те, щоб проживати в Європі. От тому, на мою думку, підтримка для всіх підряд її може не бути, але підтримка для вразливих категорій, які не можуть самі про себе попіклуватись, вона має бути, і вона має бути забезпечена на всі 100%. І це стосується не тільки громадян України, це стосується громадян будь-якої країни, які знайшли притулок на території Європи. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.